Уявляєте, куме, вчора до нас у хату злодій заліз. Щось взяв. Та де там, куме? Лежить у лікарні. Дружина ж думала, що це я так пізно. Уявляєш, куме, вчора заходжу в автобус, а там такий красень сидить. Перед очима пронеслися всі сцени гріхопадіння. А він встає і каже: «Сідайте, тітонька». Дружина запитує чоловіка: «Коханий, а що тобі найбільше подобається у мені? Моя фігура чи мій характер?» Твоє почуття гумору, кохана. Інспектор зупиняє автомобіль і суворо запитує: «Чим ви поясните перевищення швидкості?» Так тут живе моя теща. Куме, ваш пес вкрав мої черевики. Ви що, здуріли, куме? Мій пес ніколи взутий не приходив. У літаку пілот показує штурману. Там внизу, на березі річки, село, в якому я народився. Малим я вудив рибу, дивився на небо і мріяв стати пілотом. Так твоя мрія збулася. А зараз про що мрієш? Сидіти на березі і вудити рибу. Лікар каже Василю: у вас підвищений тиск. Це усе наслідки риболовлі. Але риболовля навпаки заспокоює. Так я ж ловлю рибу в забороненому місці. Як риболовля, куме? Клюнула величезна щука, але зірвалася. У мене теж зірвалася, ще більше, ніж у вас, куме. Кум Василь каже дружині: Галю, ти чому така п'яна? Мене кума напоїла. А ти що, відмовитись не могла? Не могла, бо вона мені погрожувала. Чим? Якщо я не вип'ю, вона мені більше не налє. Куме, я розійшовся з Галею. А що ж сталося, куме? Ми були в душі, а вона каже: давай робити погані речі. Ну, а ти що? А я бризнув їй шампунь в очі.
Кума, а ти знаєш, що я коханка твого чоловіка? А той брехун казав, що вона молода і вродлива. Обурений клієнт у магазині. Що за мед ви мені продали? Це скоріше палений цукор. Але ж на банці так і написано: мед липовий. За оголошенням потрібен бухгалтер приходить чоловік. Розкажіть, будь ласка, які у вас умови та графік роботи? У нас все дуже просто. Рік старанно працюєш, як ми скажемо, а три сидиш, відпочиваєш. Куме, а ти знаєш, що у горах знайшли село, де живуть дикі люди? Що, інтернету не мають? Ні, куме, не настільки дикі. Кум Микола бачить, як кум Василь обіймає свою машину, цілує капот, дверцята і реве, як дитина. Куме, що трапилося? Ви чому так гірко плачете? Що, машину продаєте? Та ні, куме, дружина права отримала. Дружина прийшла за чоловіком в пивну, чоловік обурено. Зрештою, це просто образливо. От чому ти завжди йдеш прямо сюди? Чому ніколи не шукаєш мене, наприклад, в музеї? Природа, куме, то є скульптор. Усе, що вона у молодісті відсікла від моєї дружини, нині їй повертає. Прийшов кум Василь до лікаря. Лікарю, скажіть, що у мене таке? І не по латині, а просто. Так ви ледар і п'яниця. А тепер, будь ласка, напишіть це по латині, щоб мені дали лікарняний. Чи готова ти, Галю, взяти в чоловіки Василя, кохати, берегти, турбуватися про нього і жити з ним в злиднях, в п'янстві й загулах, по чужих квартирах і вічних кредитах, поки смерть не розлучить вас? Ну, мамо! Ой, куме, що з тобою? Погано виглядаєш? Це я вчора недоперепив. Це як? Ну, випив більше, ніж міг, але все ж менше, ніж хотів.
Я, куме, вчора в лісі три відра грибів назбирав для тещі. А раптом вони отруйні. Що значить раптом? Кума, а чому ти опудало в город не ставиш? А навіщо? Я ж сама цілий день в городі. Уявляєте, куме, учора прийшов додому раніше, а дружина із коханцем. Дивлюся я на них, а очі в обох хитрючі-хитрючі. Недовго думаючи, біжу на кухню. Так і є. Увесь компот випили. Куме, а у вас є хтось знайомий у поліції? Є, куме. Ой, як добре. А що він там робить? Так другий місяць у ка пе зе сидить. Ой, куме, моя друга дружина настільки ревнива, що мені постійно доводиться її переконувати, що з першою у мене сексу не було. Кум Василь їде на машині. Його зупиняє інспектор ДАІ, засовує голову у відкрите вікно, а Василь йому гав! Переляканий інспектор відскочив, а Василь каже: «Не бійтеся, я ж прив'язаний». Чоловіки помилися в лазні та пішли в парилку. А там маруси бурульки зі стелі звисають. В кутку в кожусі та шапці вушанці сидить банщик. Вони до нього. А пара де? Банщик видихає хмару пари. Ось, будь ласка. У темному провулку. Закурити не знайдеться? Я боксер і три дні тому вже пояснив тобі, що не палю. Ой, вибачте, око запливло, не впізнав. Багатим будете. Перед червоним світлом світлофора зупиняє свою машину молода пані. Загоряється жовтий. Пані стоїть. Зелений. Пані стоїть. Знову горить червоне світло, ззаду гудуть інші машини. Повільно підходить поліцейський і чемно каже: «Пані бажає якийсь небудь інший кольор?» В день народження чоловіка дружина кричить йому з іншої кімнати: «Коханий, ти не уявляєш, який чудовий подарунок я тобі приготувала». Так покажи швиденько. Зараз я вже його одягаю.
Коханий, я хочу жити з тобою довго і щасливо. Кохана, якщо ти будеш жити щасливо, я довго не протягну. Миколка намалював портрет тата, батько подивився і каже: «Дуже гарно, синку, але чому в мене волосся зелене? Бо я не маю лисої фарби». Чоловік повертається з роботи, а із кухні запах котлет. Моя принцеса котлети смажить. З кухні голос тещі. Ні, це королева в гості приїхала. Екскурсовод розповідає туристам. Ця печера з'явилася, коли один чоловік сказав односельчанам, що десь тут він загубив срібну монетку. Коханий, а подаруй мені на день народження щось таке, щоб я легенько так правою ніжкою натиснула і раз, стрілка від нуля до ста за три секунди. Кохана, ти маєш на увазі ваги? Коханий, а що там на кухні гримнуло? Це я майбутнє побачив. І що там у майбутньому? Ми нову цукерничку купуємо.